Ніколи не забуду, як я купляв свій перший костюм на базарі в Трускавці.
А, ага.
Це був позор. Я стою на тій картонці, холодно, і мені продавець каже: то що таке? Ні плечей, ні сраки. Що я на тебе маю вдіти? Йди хоч щось поїж трохи. І я так і нічого не купив, через два тижні приходжу, я кажу, інша ситуація.
Слухай, мене так вражає на базарі оця клієнтоорієнтованість. Да. До тебе ні сраки, нічого нема, да, нормально. Мені просто, я в той період, коли я купляв випускний костюм, то я точно знав, що він має бути сріблястий, я точно знав, що це має бути фіолетова сорочка, фіолетова краватка, і я точно знав, що це мають бути мешти з гострим носком. І я пам'ятаю, була навіть дівчинка, яка казала: Саш, ну мешти з гострим носком. Ну які, ну давай, може, ми якісь тобі лофери, може, якісь е, ці Оксфорди. А я кажу: ти що, блядь, в стилі не розбираєшся? З гострим носком. Ну, та, така я була людина.
А я точно знав, що вон- ну, мені костюм приїде з Хмельницького, бляха. Хто в Хмельницькому купував речі колись на базарі? Поаплодуйте, будь ласка. О! <laughs> Клас. Ну, бо це, ти знаєш, що мама їде в Хмельницький, і ти думаєш, все, піздець. <laughs> Зараз буде якась.
Майки з Ханною Монтаною привезе.
Так, зараз буде щось, щось не дуже файне.